Приблизно так я віджимався на початку свого шляху, ще до того, як встановити додаток домашнє тренування. І все наче нічого, але після десяти-п'ятнадцяти віджимань відбувається отака штука. Корпус прогинається, руки таке відчуття, що зараз зламаються, все дуже тяжко, і як я потім подивився результат до і результат після, ну, це небо і земля. Дивимося далі. Перші декілька днів я робив вправи на ентузіазмі і робив вправи не тільки з додатку, а ще придумував якісь свої, брав участь в різних челенджах в інстаграмі, можливо, бачили, хто не слідкує, ссылочка буде в описі. От, і ось такий результат у мене був на початку, плюс-мінус це п'ять днів після того, як я почав. І це дуже-дуже, блін, круто, як ми зараз подивимось. Але що було після, це просто дивимося. Кількість віджимань не сильно змінилася, але їх якість була просто видима кожного дня. Буквально вчора я робив двадцять і я вже задихався. Сьогодні я робив двадцять один, я вже задихався. І так поступово, поступово, поступово. На прес також це дуже-дуже-дуже було показово, коли я першого дня робив двадцять вправ на прес і в мене зводила судорога на нозі. І в кінці шляху, коли я робив тридцять, тридцять п'ять, і все було супер. Ця вправа виглядає як якась, не знаю, ну дуже вона якось крінжово виглядає, але, знаєте, я робив всі вправи, в незалежності, як я до них відносився. Да, можливо, якісь я вважав не дуже корисними, але все одно, от як, <laughs> наприклад, оця, да, взагалі, навіщо вона, але м- результат кінечний мені дуже сподобався, тому якщо ви займетесь цим, то рекомендую робити всі, абсолютно всі вправи, які там були, тому що вони якось сформовані професіоналами. Я дуже сильно вибачаюсь, але я тут зробив вже чотири вправи. Я вже ледь дихаю вже. Я вже не можу, у мене вже почка болить. То я вже не можу, вже легені, я тут. А тут ще й е- замість тридцяти секунд в планки стояти е- п'ятдесят секунд. Ви, типу, ну, взагалі шарите, що ви робите з моїм організмом? Фух.
Я не можу. Я зараз умру. двадцять упражнень для пресу. Я не можу. У мене вже почка болить. Все, я, я це... Не надо.
Три, два, один.
Ще одинадцять ні. Ні.
Вперед. двадцать.
Ні.
Упражнение для пресса.
Я ви прикиньте, знущаються з мене. Тільки що було вправ двадцять. Ну, хоча їх всього було п'ятнадцять, але це не важливо. Було двадцять вправ на прес. А зараз вони хочуть, щоб я вісімнадцять раз отжимався ще й з поворотом. Ага.
Три.
Ви почули мій загальний коментар, і так, іноді хотілося все послати куди подалі, забросити і подумати, та ну, в мене і так все супер, да, типу, я в нормальній формі, але м- цим відрізняється людина, яка щось досягає і ні. Якщо вона продовжує і кожного дня йде, йде, йде до своєї цілі, то в неї все вийде. От, оце я стою в планочці і щось там хотів показати вам, скільки часу я стою, але щось головою закрив, ну коротше, Діма блогер. Дивимось далі. За три дня до... Коротше, просто двадцять сім днів. Ну такий я вже, коротше, кабан. Чи не букнув, шучу. Сейчас я вам таку тему покажу, отвечаю. Тут безпорядок, це так і должно бути. Не знаю, як оцінювати користь цієї вправи, але я зміг витримати вагу свого тіла на двох руках. Отак ось. Е, оце відео без е, пришвидшеної зйомки, і тут видно, наскільки м- круто в мене виходить по зрівнянню з першим днем. Ось, це я роблю вправу, яка називається скалолаз. От, тут я роблю повільно, повільно, а потім оп-оп-оп-оп-оп, ти що, ти що, ти що, я монтажер, я в шоці. Тут я, як справжній професіонал, вирішив постояти в планці в джинсах і кросівках. Ну, хіба не так роблять професійні чуваки, які займаються спроф... спрофтом? <laughs> Коротше, робив я оці вправи з додатку в основному ввечері. Завжди ввечері. Тобто я роблю вправи, йду в душ і одразу вже лягаю спати. От так, там якісь челенджі, да, які я виконував там одноразово, тобто прес тридцять разів, да, або планка дві хвилини, або віджимання тридцять разів. Так, я міг робити вранці, вдень, а от саме комплекс вправ я завжди робив у ввечері. От, отут я вже такий крутий, що вмію хлопати руками перед грудьми. Йоу.
Якось так. Я доволі часто займався з музикою. Ось наглядний приклад. Я включаю в наушничок собі музику і роблю вправи. Але це не стосувалося саме додатку. Я це робив просто там, коли я думаю, а, я провів п'ять годин в телефоні, потрібно щас здохнути, да, щоб якось зробити вправу. От. Е, музика мені особливо не допомагала, але якщо вам вона допомагає, супер, продовжуємо, робимо, починаємо, дивимось. Ну а це віджимання, яке я робив сьогодні вранці, можете зрівняти результат до і після і написати свою думку в коментарях. Щодо сьогодні, я поки що не займаюсь в додатку, але я знайшов альтернативу і роблю вправи для сколіозу, для спини. От, але я обов'язково повернуся через два тижні і, можливо, запилю вам відео, якщо вам воно сподобається. Ну, не знаю, це вивід чи не вивід, але... Взагалі-то правильно буде висновок. А тут я вас дуже попрошу звернути увагу на спину. Я взагалі її ніколи не качав, але вона така ух!